Знаєте, новини останнім часом часто приносять один лише головний біль. Але не все так сумно. Світ моди, як завжди, на висоті. Дизайнери не залишають нас без сюрпризів, створюючи все нові колекції, а моделі, як і раніше, блищать на подіумі. Особливо популярними залишаються покази нижньої білизни, де демонструють свої ідеальні тіла справжні красуні. Отже, готові дізнатися про найгарячіших дівчаток у цій сфері? Почнемо з нашого зворотного відліку. десять. Алессандра Амбросіо. Недарма Алессандру назвали бразильською богинею. Вона буквально увірвалась у світ моди в п'ятнадцять років і вже з дві тисячого стала частиною Victoria's Secret. Неймовірно, але вони продовжували контракт з нею ще чотири рази. дев'ять. Діта фон Тіз. Колись Діта починала як стриптизерка, а тепер – знання всієї моди. Після того, як вона залишила сцену, завоювала світ гламуру в Парижі та Мілані. Вона стала обличчям рекламної кампанії Provocateur. вісім. Єва Мендес. Ви, мабуть, знаєте Єву як акторку. Але вона не просто актриса. Вона ще й модель для білизняного підрозділу Calvin Klein. Як вам такий поворот? сім. Маріса Міллер. Першу зйомку Маріси для нижньої білизни зробив не хто інший, як Маріо Тестіно. Її фото одразу стали хітом у Vogue. Пізніше вона підписала контракт з Victoria's Secret. І так, вона представила бюстгальтер за три долари мільйони. шість. Тайра Бенкс. Тайра не тільки підкорила подіуми Парижа, але й стала улюбленою телеведучою топ-модель по-американськи. З таким талантом і харизмою її просто неможливо не визнати. п'ять. Хайді Клум. Завжди з посмішкою і при гарному настрої, Хайді почала свою кар'єру в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і досі вражає всіх своєю красою. Вона ще й продюсер шоу «Погляд на моду». чотири. Кароліна Куркова. Кароліна з Чехії підкорила світ у шістнадцять років. Вона не лише модель, але й зірка фільму джі ай Джо. Голлівуд, готуйся, Кароліна на підході. три. Адріана Ліма. З двох тисяч року Адріана стала однією з легендарних ангелів Victoria's Secret. Красуня, що словами не описати.
два. Кейт Мосс. Вона не типова модель, ні зросту, ні стандартної краси. Але саме це зробило Кейт зіркою Agent Provocateur. Її харизма неможлива для ігнорування. один. Жизель Бундхен. А тепер переможниця. Жизель Бундхен стала найбільш високооплачуваною моделлю за версією Forbes вже шістьох років підряд. Уявляєте? Вона навіть обійшла таких гігантів, як Тайра Бенкс і Кейт Мосс. Отакі вони, найгучніші імена у світі моди. Хто з них ваш улюбленець?